На сторонах А Б та Б С довільного трикутника А Б С вибрано точки М і Н відповідно так, що А М дорівнює М Б, С Н дорівнює Н Б. Які з наведених тверджень є правильними? Ну, для того, щоб розв'язати це завдання теоретичне, побудуємо довільний якийсь трикутничок. І так, трикутник А Б С. На сторонах А Б і Б С А Б вибрано точку М, А Б, М. Так, що А М дорівнює М Б, А М дорівнює М Б. Отже, нам потрібна серединка цієї сторони. Б С точка Н, С Н дорівнює Н Б, С Н дорівнює Н Б. Ну, візьмемо, що в нас ось тут серединка, і з'єднаємо М Н. Які з наведених тверджень є правильними? Чотирикутник А М Н С є трапецією. А М Н С. Це твердження правильне, оскільки в нас М – це середина А Б, Б, Н – це середина Б С, то М Н – це буде середня лінія трикутника. Середня лінія трикутника М Н, вона паралельна до А С буде. Дивимось далі. Трикутник М Б Н рівносторонній. М Б Н. Ні, в нас не рівносторонній трикутник. Ось якби в нас був спочатку заданий не довільний трикутник, а рівносторонній чи рівнобедрений, тоді б сторони А, Б і Б С поділились навпіл, і ці, ці частинки були б теж однакові. А оскільки в нас довільний, якщо в нас А Б, наприклад, буде п'ять сантиметрів, то тут А М і М Б буде по дві цілих п'ять десятих. А Б С в нас довільний, наприклад, не знаю, нехай буде десять, тоді в нас тут буде п'ять і тут буде п'ять. Тому читаємо уважненько завдання, тому друге в нас неправильно. Периметр, прямо, периметр трикутника М Б Н, М Б Н дорівнює половині периметра трикутника А Б С. А Б С. Так, це варіант. Це відповідь правильна. Отже, варіант А, перше і третє.